Житній колос дозріва для хліба, для краси цвіте у полі квітка, для води народжується риба, для польоту лебідь і лебідка, а людина для добра і щастя. Тож прийміть, матусі, привітання, і нехай, неначе в добрій казці, збудуться усі ваші бажання. З Днем матері сердечно я вітаю. Хай серце материнське не щемить, хай діти люблять, радують, втішають, і в кожнім дні щаслива буде мить. Бажаю я поваги і віддачі, коли дорослі стануть дітлахи, хай переслідує здоров'я і удача, й до радості ведуть усі ваші шляхи.
Мамо, добре, що ти в мене є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Від гарніший, найдобріший, я тебе люблю найбільше, і коли вже дорослим стану, теж любить не перестану.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.